Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, знаходжусь у Подільській районній раді. Нам треба зустрітися з головою районної ради Соколовим. Тук-тук, доброго дня. Можна?
Да, прошу. Да. Сюди.
О, дякую. Там трапився такий випадок десь двадцять третього, двадцять третього вересня. Ваш працівник Заикан, такий ось, ваш заступник. Є такий, є такий Заикан?
Ну.
Є такий ваш заступник?
Да.
Він після робочої години, приблизно в чотирнадцять тридцять, знаходився у цьому кафе.
Під час робочих годин. Давайте так, правильно формулюємо.
Я кажу, під час, під час робочої години, так. Десь на чотирнадцять тридцять відпочивав в кафе, пив каву там з якоюсь там дівчиною чи жінкою, не знаю, з ким. І він якби це підтвердив, я його зафіксував, виклав в соціальні мережі. Ви не, ви не, не бачили?
Дивіться, давайте зразу почнемо так. Я хочу теж, ви ведете, да, запис?
Так.
Всі розмови і все буде викладено в повному обсязі.
Так, приймати, приймати все.
Пряма трансляція, так. Дивіться, по-перше, давайте я вам роз'ясню один важливий момент, що є стаття триста сьома Цивільного кодексу України, да, де чітко написано, що заборонено е, знімати, заборонено знімати е, скриту відеозйомку.
Угу, угу.
Це перше питання. Давайте зразу прояснимо, що це запис, яка у вас була на е, поясі, я так розумію, бо це візуально, е, ну я ж бачу, що візуально як воно.
Угу, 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 угу. Це ваше розуміння. При, припущення, це ваше припущення. Це ваше припущення. А може в руки тримав, в руки тримав, в руки може тримав.
А Заикан теж, якого, з яким я спілкувався, теж.
Яка, яка різниця, яка різниця?
Велика різниця. Я просто вам роз'ясню.
Ви зараз, ви зараз викликали полі, полі, ви ж не, ви ж, ви ж не поліцейський, ви ж не поліцейський.
Я не перебивайте мене, я відповідаю на ваше питання.
Угу.
Да? Тобто, перше, ми не порушуємо статтю триста сьому Цивільного кодексу. Це перше питання.
А, а є Конституція України є?
А, що?
Є Конституція України є? Що, що важливіше, Конституція або Цивільний кодекс? Що, що важливіше?
Не поняв, ще раз.
Що важливіше, Конституція України або Цивільний кодекс?
Конституція України.
От і все.
А до чого Конституція України, якщо ми зараз говоримо про відеофіксацію?
тридцять четверта стаття.
Да, ніхто не забороняє тридцять четверту статтю, вам ніхто не каже про яку.
А, а, про, про, про що вона говорить?
Про що вона говорить?
Я вас запитую.
Ну, ну я ж вам не розказую з точки зору, як ми ведемо вам діалог з точки зору, якщо це університет з юридичною освітою, правильно?
Ви, ви ж... Ні, ну, ви, ви, ж, ви ж знаєте...
Я вам констатую факт, що е, ваша відеозапис, і це видно, як воно у вас знаходиться на поясі. І Заикан це пояснював, що воно знаходилося у вас на поясі.
Байдуже. Може на поясі, може на, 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 на пупки, може, а може, може, може в руці було.
Може на поясі, може на пупкі, це ваше особисте, вважаємо так.
Так, так, так. Так.
Моє особисте, ваше особисте, да.
Так.
Але я вам роз'ясню, щоб ви розуміли. По-перше, він не відпочивав там, а це була робоча зустріч.
По-друге, у зв'язку з тим, що в той час і в той день у нас є, і в нас практикується такий момент, якщо є необхідність в робочі, в обідню перерву залишитися на робочому місці і працювати, то да, дійсно ми даємо можливість людям пообідати.
Хто ми?
Ми – це районна рада.
Це ви конкретно?
Да, я конкретно дозволяю своїм...
О, так ви кажете, кажете, кажете ми. Ви конкретно даєте тут.
Да, я конкретно.
А чим це, а чим це передбачено?
Це передбачено як мінімум тим, що людина в свій робочий, свій обідню, свою обідню перерву працювала. І оскільки людина має пообідати, як і будь-яка нормальна людина, яка має право пообідати, да, щоб вона могла поїсти, да, ми її відпускаємо, попити каву чи чому-небудь, байдуже.
Це ваше рішення, власне.
Да, це моє особисте рішення.
Згідно, згідно якого закону?
Це не згідно закону. Це згідно того, що я в людини, порушуючи трудове законодавство, забрав обідню перерву.
Тобто ви прийняли власне рішення всупереч законам України.
Да, це не суперечить закону.
Ну, ну згідно якого закону ви кажете, що можна пообідати, якщо він не пообідав?
Я не сказав, що можна пообідати. Я сказав, що в зв'язку з тим, що я в людини забрав обідню перерву, бо була робоча нагальна необхідність, я дозволив, як голова і як керівник, пообідати в робочий час у зв'язку з тим, що в обідню перерву людина працювала.
Mm. Він мав, він мав, міг мені про це розповісти, коли я його запитав, а як, що, чому?
Ну, я не знаю, чому він вам не розповів, я вам констатую цей факт як керівник.
Там, а потім, а потім, а потім до мене підійшов, каже: Юра, будь ласка, можеш відео не накладати, я тебе прошу, там, без, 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 без запису.
Ну, так ви викладайте. Раді Бога, викладайте.
Тобто, тобто він розумів, ні, він не розумів, що він порушує. Зараз ви його вигадуєте або захищаєте його.
Я не захищаю, я констатую той факт, яке рішення було мною особисто прийнято як керівником.
Ну, це, це, це законне рішення?
Я вважаю, що це законне рішення, оскільки в обідню перерву, згідно трудового законодавства і згідно кодексу про, про...
Згідно, згідно якого закону? Згідно якого закону? Я, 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 яка стаття? Дайте, я, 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 я ознайомлюся, якщо це так, то я тоді вибачаюсь тоді.
Ви не чуєте мене, згідно трудового кодексу і згідно е, внутрішнього, нашого внутрішнього розпорядку, у нас передбачено восьмигодинний часовий робочий день, в якому передбачена обідня перерва.
Mm. Угу. Так, так.
У зв'язку з тим, що я забрав обідню перерву, оскільки була нагальна необхідність працювати, оскільки це було якраз моменту підготовки до сесії і була необхідність, обідню перерву ми працювали. Тому в робочий час було мною прийнято дозвіл, прийнято рішення, я дозволив людині піти в цей же час, працюючи, попити каву.
Це, це, це можна так, працюючи, попити каву можна працюючи.
Да, була офіційна зустріч. Якщо, як ви там написали дівчина, як ви кажете, то це була не дівчина, а депутат районної ради. Я вам доводю, щоб ви були в курсі, хто ця людина.
Я, ну, зараз, може, я в курсі, але я бачу, що якась дівчина сидить, жін, жін, жіночої статі.
Ну, то, що, ні, то, що ви не знаєте, що це за дівчина, це не говорить, що це просто дівчина, правильно?
А хто що, чоловік чи що?
Ні, ви кажете, я не знаю, що це за дівчина. Так я вам кажу, що це за дівчина.
Ну, так, бачу, чоловік жіночої статі. Ось і все.
Не чоловік, людина.
Ну, людина, да, вибачаю. Людина жіночої статі, ну все, мені, мені цього достатньо. Я, там, я, я, не, я, не, я не занурююсь там в їхні там плітки, чутки там, або стосунки.
А, а я вам? А це не плітки, а я хотів вам кажу просто.
Я взагалі кажу. Просто ви почали не з того, або почали не, не з цього, а почали з того, з тридцять сьомої статті Цивільного кодексу ви почали.
триста сьома. Я просто вам констатую факт.
триста сьома. Диви, дивіться, дивіться, якщо ви вважаєте, що я щось порушую, у вас є усі важелі, усі можливості використати це проти мене.
Я, я ж вам роз'яснюю не для того, що ви порушили.
Та я знаю про це, та я знаю про це, це.
А я констатую той факт, що
Тому що це маячня, тридцять сьома не застосовується наразі, тому що це не цивільна особа, по-перше, це Заикан, це не цивільна особа, це посадова особа, яка під час робочих годин відпочиває в кафе, це порушення.
абсолютно согласен.
Це, по-друге, це порушення. По-третє, він...
Згоден. Но є одна проблема. Давайте ж не, закри... не закінчимо конфлікт.
Ну, бачите, я вас не перебиваю, ви мене постійно перебиваєте.
Да, вибачаюсь, прошу.
Потім він до мене підійшов, каже, Юра, будь ласка, можете це не викладати? Я кажу, якщо я це не викладу, тоді почнеться, що я працюю на вас, а я працюю на громаду. Там обов'язково я працюю неупереджено і викладаю про усіх посадових осіб, які порушують або графік роботи, або якісь інші закони. Саме тому я виклав, не тому, що там він мій знайомий або не знайомий, мені байдуже знайомство, я не використовую стосунки на сам, я працюю на громаду. Все я йому повідомив, все. Він підтвердив, що він, просячи мене або відео не викладати, він підтвердив все, що він порушив, порушував цей графік. Зараз ви його прийняли позицію його захищати, ви вигадали, там, що ви його там відпустили на... Ось дайте мені, будь ласка, я вам зараз зробив усний запит, вам зробив, на якій підставі Заикан відпочивав у кафе в робочі години. А ви дайте мені слово відповідь, дайте, що ви, за те, що ви кажете, що ви там відпустили власне, або там не власне, ну, те, що ви зараз у цьому маячню кажете, ось задайте.
Це ваша особиста думка.
А вже ж.
Дякую.
Тому що я вважаю, що дев'ятнадцята стаття Конституції України про що говорить, знаєте? дев'ятнадцята стаття Конституції України.
Про що говорите? Ви ж говорите, давайте конкретно.
Ви, ви, не, ви, ну, ви знаєте або не знаєте?
Я знаю, ви говорите.
Про що, про що вона говорить?
Не треба мене перевіряти. Ви кажете, прошу.
Бо, бо, ви, бо ви не знаєте, бо ви не знаєте.
Це ваша особиста думка, знову ж.
Ну, не можете проголосити, про що говорить дев'ятнадцята стаття?
Ви не мене перевіряєте, ви посилаєтесь на якесь.
Я нікого не перевіряю, я, я, я запитую, чи ви обізнані.
Я вас слухаю. Я знаю. Тепер я вас слухаю. Що ви саме хотіли під дев'ятнадцятою статтею при... застосувати? Яку норму?
Органи державної влади та місцевого самоврядування діють в межах своїх повноважень та на підставі е, законів та, та Конституції України.
Законів України, так. Так, обов'язково.
Ось.
Да.
Тобто, якщо ви зараз посилаєте на те, що ви його відпустили пообідати, там ваше власне рішення, ви дайте мені відповідь, що ви, згідно якого закону ви це зробили.
Без проблем.
Окей?
Да.
Ви запишете себе або ні? Або ви запам'ятаєте?
Ні, я запам'ятаю.
Добре. Я вам усний запис зробив, чекаю усний, письмову відповідь.
Да. Не усно, письмово буде відповідь, да?
Письмово, да, письмову відповідь чекаю. Добре.
Без проблем. Тільки один момент. Давайте зразу вже на яку адресу.
Це вже другий момент. Один вже був вже момент.
Ні-ні. І на яку адресу?
Один вже, добре, один момент вже був, це вже другий момент.
Ні-ні.
Перший момент був тридцять сьомий, це вже другий момент вже.
Я кажу, ви кажете зараз, що вам надати відповідь.
Так, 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 так.
Я даю один момент, на яку адресу вам надіслати відповідь.
Так, так.
Прошу.
Академіка міста Подільськ, Академіка Корольова дев'ять, квартира вісімдесят три.
Квартира, ще раз повторіть, будь ласка.
вісімдесят три.
вісімдесят три.
Е, Анатолійович, а можете ще таке попутне запитання?
Метала Юрій.
А ці автобуси, які приміські по селам працюють, ви якось за цим спостерігаєте? Там, чи у повному обсязі обслуговуються села, чи всі напрямки є?
Питання перевезення е- пасажирів не входить до компетенції Подільської районної ради.
Ну, наприклад, от є автовокзал, наприклад, да?
Да.
І немає сполучень, наприклад, на Саврань там, або інші села. Вас не, вас, вас не турбує це?
А ви знаєте, як організовується сполучення на себе?
Я вас запитую, значить, ви мені на, на, перезапитуєте, навіщо мене перезапитуєте?
Ні, я просто питаю, от ви запитали, ви вивчали це питання? Взагалі?
Я от я до вас зайшов, зараз вивчаю.
Да. Все, тоді я вам розкажу, раз ви вивчаєте. Міжміське сполучення організовує не громада і не районна рада, а організовує обласна адміністрація, департамент транспорту.
Угу.
От якщо буде маршрут з Подільська, і якщо ви не пам'ятаєте, ви навіть питали голову Подільської районної державної адміністрації Михайла Дмитровича Лазаренка, за це питання довго і тяжко борються, щоб було це сполучення.
Так.
Але коли буде розроблений відповідний маршрут, будуть відповідні вимоги до перевізника встановлені, тоді громади, е, якщо це буде через нас організація, то тоді районна рада буде організовувати питання щодо е, можливого встановлення перевізника, знаходження цього перевізника, який погодиться приватний, і тоді, можливо, буде це сполучення. Але не організовує громада міжміське сполучення.
Ну, ви можете не організовувати, ну ви не спостерігаєте за, там, за законністю або е, е, правами пас- пас- пасажирів.
Так ми ж тоді порушуємо Конституцію України.
Ні, ви, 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 я, я вас запитую, ви спостерігаєте за правами? Е, па-
Ми не спостерігаємо, оскільки я ж вам наголосив, це повноваження не входить до повноважень районної ради і не передбачено законом України про місцеве самоврядування в Україні.
Тобто, я- я- як, тобто, якщо ваш район не обслуговується якимось там е, рейсами автобусів, то це нормально.
Я не сказав, що це нормально, я сказав, що це не повноваження районної ради.
Я- Які ваші е, дії? От ви дізналися про це, які ваші дії мають бути?
Да, ми напишемо листа, спитаємо в обласній адміністрації, чи розробляється.
Тобто ви не можете, тобто ви не можете бути осторонь, правильно? Ви втручаєтесь, правильно? Ви втручаєтесь, вивчаєте, вивчаєте це питання.
Ми дане питання вивчаємо, але ми не контролюємо цей процес.
Так. Я, я, ні, ви можете, е, можете на контролі тримати. Не, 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 не прямо контролювати, а, а тримати на контролі, просто що якщо, якщо вже три роки немає маршруту, три роки немає Поділь-Саврань.
Ні, ми можемо на контролі тримати орган, який вищого рівня. А ви прораховували взагалі, от ви кажете, нема цього маршруту, а ви прораховували, яка кількість буде пасажиропотока цього маршруту?
А ви?
Ну, я не прораховував. Ну, ви просто ходите, запитуєте це питання.
Я не... А, а.
Це ж не перший раз ви запитуєте.
Тому що я вважаю, і я до всіх кажу, тому що я вважаю, що люди повинні пересуватися. Має бути маршрут. Ви ж отримуєте зарплатню кожного місяця? Отримуєте. А чому люди не можуть, на- навіть раз на рік не можуть приїхати до Саврані?
І це, і це ваш район, і це ваш...
А чого люди не можуть поїхати до Саврані?
Бо немає, немає сполучення такого.
Ну, такого сполучення може і нема, дійсно.
Ну, так, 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 для цього є районна адміністрація Куяльницького О Т Г, які повинні співпрацювати між собою і налагодити цей марш, цей напрямок.
Це міжміське сполучення. Міжміське сполучення не організовується громадами. Я ще раз вам кажу.
Ну, якщо ви, якщо ви, ви, допустим, дізналися про те, що ваша, ваша, ваш район обмежений у цьому русі, що ви будете бездіяти?
А при чому тут бездіяти? Я вам кажу ще раз, щоб ви зрозуміли, що це питання, яке організовується на рівні області.
Якщо вони не організовують, тоді що робити? Плювати на це, чи ви що як будете реагувати якось будете?
Е, ну, можете поїхати спитати в обласній адміністрації.
А ви, мені цікаво, що ви будете робити?
Я вам сказав, що ми напишемо листа, спитаємо, чи розглядається питання стосовно організації цього маршруту.
Тільки напишете листа. А до цього три роки ви не писали листа ніякого.
Да, тільки не. А до цього нам, до нас ніхто не звертався з цим зверненням.
Ага. І ви не вивчали це питання, ви,
Ні, ми не вивчали, тому що це питання не входить до повноважень районної ради.
ви, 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 ви про це перше дізналися, що нам маршруту немає, так?
Я ще раз наголошую.
Да?
Ви перший, хто звернувся до нас із зверненням з приводу цього маршруту.
Так, але ж ви щойно розповідали, що ви бачили, що я до кожного приходжу.
Да, я, да.
Тобто ви, ви, ви побачили, що, що таку проблему...
Да, але це не є повноваження районної ради. Правильно?
Ні, ви сказали, ви сказали, що не сказали, що напишете листа.
Да, бо ви до нас звернулися, ми відповімо, ми відпрацюємо це питання.
Тобто, якщо ви дізналися навіть не від мене, а просто з соціальних мереж ви дізналися, що люди обмежені в русі.
Ну, знову ж таки, це ви вважаєте, що люди обмежені в русі.
Ну, якщо три роки нема маршруту, ну що, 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 що?
Це ви вважаєте.
Ну, три роки нема маршруту, що тут вважати?
Це ви вважаєте, що три роки я в зв'язку з тим, що немає маршруту,
А ви так не, ви так не вважаєте? Ви так не вважаєте?
ну, я не знаю, які пасажири.
Ну, якщо три роки нема маршруту Подільськ-Саврань, і пасажири є, як ви вважаєте, їм не потрібно?
Де пасажири є? Якщо жодного немає звернення, жодної громади, не від Саврані нема, не від Подільська немає звернення, що їм необхідний цей маршрут.
А сам, тобто ви не це посилаєтесь. Тобто раніше був?
Ні, я посилаюся на те, що якщо є необхідність, тоді вона відпрацьовується. А крім того, що ви про це говорите, більше немає жодного звернення.
Ага.
Не від громади, не від людини.
Такий колапс, тобто, да?
Ну, це не колапс, це робиться відповідно до того, що...
Ну, якщо ви, там люди є чи нема, це вже інше питання. Він повинен бути.
А хто буде за нього платити?
Маршрут повинен бути.
І хто буде платити?
Громада. Ви, ви ж, ви ж на підставі чого ви отримуєте зарплатню?
На підставі чого приватному? На підставі державного бюджету.
Гроші громадські?
Ні, гроші державного бюджету.
Гроші державні чи що?
Ну так.
Відки форму, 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 формулюються гроші держави?
Да. Формується. Відповідно до бюджету, який затверджується міністром.
Гроші, все, все одно гроші громадські, все одно гроші людей, гроші людські. Державні гроші, чи, чи, там, чи районні, там, чи місцеві, це, це гроші народу України. Тому ви тут призначені,
Як приватному перевізнику буде платити громада?
я не знаю, як приватному, чи, чи, чи державному, я ж не, не, не в цьому питання, приватне, я ж не питаю, який буде перевізник. Я ж це вас не питаю.
Ну так, правильно, ну ви прийшли, дивіться.
Я, я, я лише питаю тому, що ви три роки, три, три роки чим ви займалися, якщо ви знали, що немає маршруту на Саврань. І, і навіть листа не, не скерували до там, куди вам потрібно.
Я ще раз повторюю, якщо ви не чуєте, що є повноваження районних рад.
І повноваження районних рад організація перевезення не входить.
Вони не... Добре, ну, а якщо лю- а люд, е, обмеження людей ви якось е, сприяєте по вирішенню цього питання? От люди, люди обмежені, відсутній маршрут. Студентам їздити, студентам їздити на навчання нема?
Я ще раз повторюю, якщо ви не чуєте мене, що жодного, жодного звернення на адресу районної ради в зв'язку з тим, що немає можливості добратися чи ще що, не було.
Так, тому що ми не, ви не впливаєте, чи тому що не було звернення, я це не розумію зараз.
Тому що ми А. Не маємо повноважень і Б. Не було звернення.
А тоді який сенс зривати, до вас звертатися, якщо ви не маєте повноважень?
Ну, якщо це не повноваження районної ради, який сенс звертатися? Ви звернулися, ми відповід...
Ну, я то яка, ну, то,
відреагуємо, напишемо відповідного листа з приводу організації перевезення між Подільськом і Савраном.
тобто, тобто заходи є якісь у вас?
Да, ми звернемося, але якщо не було звернення, навіть усного звернення не було,
О. Це друге. По-перше, тобто ви також якось, якось ну, сприяєте або...
да, ми звернемося і спитаємо, чи в планах є, чи нема.
От, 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 я, от я це, що він сказав, що це не наше, а зараз ви вже кажете, що...
Я не казав, що це не наше, не треба перекручувати.
Ага, ну, потім, потім, потім передивитесь, потім передивитесь.
Слухайте уважно і передивитесь. Ні, ні, ви передивитесь.
Просто ви кажете, що це, це не входить в наше повноваження, а тоді який сенс до вас звертатися, якщо не ваше повноваження?
Я? Да. Ну так раз ви нам за...
А ви кажете, напишемо листа.
Да, ну ви ж звернулися, це не наше повноваження, яке ми маємо контролювати.
Тобто, тобто якби я не звернувся, би це питання так би не, не вивчав.
Да, бо це не повноваження районної ради. Організація перевезення міжміського транспорту пасажирів.
А я не кажу, що організація, я кажу щодо обмеження людей.
В чому обмеження?
Права їхні обмеження, вони не можуть, студенти не можуть поїхати на, на, навчатися, не можуть поїхати, додому не можуть поїхати, пенсіонери, пільговики, пенсіонери, військові.
В чому обмеження? Як це вони не можуть? А до цього як вони їздили?
Це, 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 це пільгові категорії.
А як до цього їздили?
Таксі, таксі наймають, уявляєте? Наймають таксі.
Тоді в мене зустрічне питання знову ж таки виникає. А де ж, що ж немає звернення? Якщо ви кажете, що пільговики, до вас зверталися пільговики?
Так.
А можна прізвище, ім'я по батькові пільговики?
Що, вам потрібно зібрати їх?
Ну а чого ні? Ну давайте зберемо.
Якщо, якщо потрібно, я...
Зберіть підписи, принесіть на підписи, ми напишемо листа з підписами цих, як ви кажете, що до вас зверталися люди. Давайте організуємо.
А, а давайте з іншого боку зайдемо. А ви перевірте просто, чи є таке сполучення, чи нема, чи є потреба, чи нема.
Давайте. Ну якщо ви кажете, що нема.
Ні, ну навіщо, якщо я, мало ли, що я кажу, а можливо я брешу, правильно?
Ну так можливо.
От, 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 отож ви перевірте, ви перевірте, якщо дійсно сполучення немає і є потреби, так і влаштуйте. Навіщо ви опираєте зараз на мої слова?
Я не опираюся. Ви прийшли і говорите про те, що ви маєте організувати. Я вам кажу, що є певний перелік повноважень.
Я не казав, що ви маєте організувати. Я кажу, що ви що маєте якось контролювати, щоб люди були забезпечені правами своїми. Це різні речі.
Скажіть, а як можна контролювати те, що не відноситься до ваших повноважень? Ну, просто цікаво. Так, чисто
Ви звертаєтесь до, до тих органів, які, які за це відповідають, запит, запит там і запитання, а чому люди не обслуговуються? Можливо, навіть за це покарання навіть є, можливо. Тому що вони ж премію отримують, голова О Т Г, інші премії отримують. Тоді питання, за що премію отримують, якщо вони...
голова О Т Г не організовує.
Приміський маршрут, я ще раз вам кажу.
Я, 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 я наприклад, вам кажу, ті, хто, ті, хто організовують, вони ж, напевно, премії ще отримують, ну, так ж?
Ну, можливо, я не знаю організацію.
Тоді за що питання не отримують премії, якщо вони, ну, люди обмежені? Немає сполучення, немає три роки, не три місяці, не три дня, а три роки немає сполучення. Студенти їздять на таксі, бабусі, дідусі їздять на таксі, пільговики, пенсіонери, військові їздять на таксі. І інші люди, звичайно, також використовують таксі. При тому, що пенсія три тисячі гривень, всім це відомо. Як, як їм, або взагалі не виїжджають, тому що маленька маленька пенсія, вони тупо сидять вдома.
Я просто вам скажу так, що е, тема хороша, але я так розумію, що ви самі не знаєте питання, окрім того, що є проблема маршруту.
Я, дивіться, я знаю лише, да. Мені, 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 мені більше не потрібно.
Ну, ну це все, що ви зараз говорите, це ваші суб'єктивні домисли.
Мені більше не потрібно. Ні.
Правильно ми розуміємо?
Чому? Ні. Ну, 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 давайте, ну перевірте і побачите, побачите, це, чи це, чи, чи це моє, ну, а про що?
Ну, ви самі кажете. Ні, про маршрут ми перевіримо, а все остальне це демагогія, остальне, що ви говорите.
Що, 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 що саме?
Як їздять, як добираються, оце. Ми перевіримо маршрут, так. Да.
Я, я спілкуюся, я спілкуюся, я спілкуюся з людьми. Я, я ж, звідки я взяв цю інформацію? Я спілкуюся, Юра, блін, підійми питання, немає сполучення, немає сполучення. І багато людей до мене. А, а, а після публікації взагалі, ви почитайте пабліки. Савранські, я, я ж я ж розповсюдив вже по всьому, по всьому району. Там, там взагалі багато коментарів, люди скаржаться, що до того, як вони стали Подільським районом, у них все було гаразд. Все працювало, і паспортний стіл, і автовокзал, і лікарня, і інші необхідні заходи. А зараз вони не можуть, їм треба поїхати в Подільськ, це питання вирішити, а вони не можуть, тому що немає автобуса. Як? І ви ж, ви, як, як районна адміністрація, ви не будете, будете на захисті цих пасажирів. На захисті цих пасажирів, захистити їхні конституційні права. А ви кажете, ви цивільний кодекс не просуваєте.
Я просуваю, він вже прийнятий.
Ви, ви дотримуєтесь, ви дотримуєтесь Конституції України, дотримуєтесь насамперед, тому що ви повинні забезпечити цей, цей район, цих людей сполученням. Тому що вони мають право пересуватися на громадському транспорті. Хто безкоштовно пільгова категорія, хто коштовно, немає різниці, але він має бути.
Да, але ви не забувайте ще раз, найголовніше, що це приміський маршрут, це міжміський.
І що? І що?
Це не громади, я ще раз повторюю.
Ну.
Ну, це все гарна ідея.
Малий Фонтан – це ваш район?
Малий фонтан – це наш.
Борщі – це ваш район?
Це наш район, це Куяльницької громади.
Дивіться, і, і, і решта сіл, сіл так само.
Куяльницької громади, так. Да.
Так. І от дивіться, і от ці люди також мали поїхати би до Саврані, наприклад, або до Подільська савранським автобусом.
Да, але ви не, ви не розумієте сама суть. Є приміські, а є міжміські. Так от між Савранню і Подільськом це буде міжміський маршрут. Це обласна адміністрація організовує. А приміські, як ви кажете, до Малого фонтану, це вже інше.
Ну він же ж рушає через всі села, рушає автобус. Він може під...
Ну, як він буде, як він буде їхати, як він буде їхати, точки просування маршруту, ну я просто, точки просування маршруту буде визначати знову ж таки відповідно.
Він же може підбирати пасажирів? Окей. Ну він по дорозі може пасажирів підбирати? Може? Ну, ну не про це. По дорозі він підбирає пасажирів?
Якщо він буде їхати по, той, по тій дорозі, яку визначать, да, да, він буде підбирати, да, а чого?
Ну, ну, та, да, по, по будь-якої, по будь-якої, якщо є пасажир, я буду... Навіщо ви зараз маніпулюєте? Тобто по будь-якій дорозі, по, по, по будь-якій дорозі він буде їхати, якщо буде махати рукою, він буде підбирати людей.
Я, ну, ви хватайте, я вам відповідаю.
Тому що це його заробіток.
Це ж логічно, це його заробіток. Будь то там сто метрів під'їхав, два кілометри під'їхав, він його бере, тому що це його заробіток. Так ось ці люди не мають зараз такого права. І ви як районна адміністрація, ви ж адміністрація, районна адміністрація у вас.
Ми не адміністрація. Ми не районна адміністрація, ми районна рада.
А що ви? Що, що ви? Рада, а написано рада. Добре. Це, це, не, це не адміністрація.
Ні.
Ну добре. Тобто районна рада, якщо дізналася про те, що люди обмежені, будь ласка, попливайте, будь ласка, попливайте.
Да. Ми звернемося відповідно, да.
Дайте мені письмову відповідь з приводу е, Зайкана.
Я б записав, ми з вами поговоримо.
Да, що, ви, що, що ваше рішення прийнято, а потім.
Да? Да?
Добре.
Без проблем. Відповідно до закону ми вам дамо відповідь офіційно на...
Ну, я, я, на, на якого закону закону не передбачено, якщо, якщо на мій...
Як це не передбачено? Є закон про звернення громадян.
Ні, я, я, маю, я, я, я маю на увазі, я, я маю на увазі, що не пообідав, тоді можна пообідати пізніше.
Відповідно до закону ми вам дамо відповідь.
Ну, це не передбачено.
Це не передбачено, це було моє особисте рішення у зв'язку з тим, що я, порушуючи трудове законодавство, забрав людину.
Ну, я вбачаю, я, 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 я вбачаю, що ви зараз його виправдовуєте просто.
Це ваша думка.
Так, так, це моя думка. Я, я кажу, я вбачаю, що ви його виправдовуєте.
Це ваша думка. А я вам сказав свою думку і свою позицію як керівника.
Добре, чек, е, е, дивися, там є, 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 є невідкладна.
Дивіться.
Я можу дивитися, дивись, а можу дивитися казати. Мені нічого не забороняє.
Вам нічого не забороняє, але ми це...
Ви ж поліцейські, коли ж поліцейські, коли ж поліцейські, ви повинні знати, знати закон знати, що мене нічого не зобов'язує казати ви або ти.
Е, ну, ми з вами дві дорослі людини, які поважаємо друг друга.
Ну, так я, я ж нормально, я ж нормально спілкуюся.
Я за це маю.
Я, проте ви мені робите зауваження, я кажу, я можу ти казати, це не забороняє мені.
Ну і я кажу, що... Е,
І, і ніяк вас не принижую, до речі.
е, я не сказав, що ви мене принижуєте. Я виправив вас у зв'язку з тим, що ваше закінчення, я не знаю.
Ну, навіщо? Я, я, я вам...
Якщо ви сядете назад, я буду вас гарно чути.
Я вам передаю, я, я вам передаю важливу інформацію, а ви чіпляєте за ви, ти, там, то, то.
Я прошу вас сісти, а не...
Я вже йду, я вже просто йду, вже все.
Так а що ви йдете? Так швидко?
Ви зараз не, зараз не перебили, бачите, я, я втратив думку, про що, про що, про що.
Ви попросили дати вам відповідь на...
Законом, законом ніде не передбачено.
Я ще раз повторюю, я сказав і мав на увазі, якщо ви мене дослухали, що ми вам дамо відповідь відповідно до закону про звернення громадян.
А, я згадав.
Да.
Е, відповідно, який термін?
Термін звернення громадян тридцять днів.
Ні.
Да.
Тільки тридцять днів?
Ні, там є інші терміни, да, але є тридцять днів.
Так. А чому тридцять днів?
Тому що в загальному правилі звернення громадян розглядається впродовж тридцяти днів.
Неправда.
Правда?
Неправда. Давайте я вам, я вам поясню. Там є три терміни. Перший термін – це невідкладний, інший термін – п'ятнадцять діб, і якщо потребує додаткового вивчання, тоді тридцять діб.
Ні, тридцять, а якщо потребує додаткового, сорок п'ять.
Почитайте.
Подивіться.
Добре?
Да, подивіться.
Добре. Я, я публікую потім окремо ще.
Да, без проблем.
А це, це потребує додаткового питання?
Ні, це не потребує, тому вам дамо відповідь в визначений законом термін.
Тоді, тоді п'ятнадцять діб, а можливо, а можливо, і не, і не треба прямо в день в день, можливо, ж, можливо, ж раніше зробити.
Та не день, день, ми раніше вам дамо. Ну я вам поясню, що відповідно до закону ми вам дамо відповідь. Да, без проблем.
Дякую, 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 дякую.
Да, будь ласка.
Бачите, е, голова райради, я, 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 я трохи, трохи помилився, не адміністрація, а районної ради Соколов, до речі, він же ж колишній поліцейський слідчий, до речі. Ось, і він зараз е, став на захист цього Заикана. Нагадаю, про що мовилось? Мовилось про те, що його заступник під час, під час робочих годин, приблизно о чотирнадцять тридцять, відпочивав в кафе з якоюсь дівчиною, не знаю, там пили каву, там вони там щось там гі-ага. І коли я, коли я його зафіксував на, на, на камеру, він потім до мене підійшов, каже: Юра, можеш, будь ласка, не, не викладай мені відео, не викладай. Я йому кажу: слушай, якщо я не, це відео не викладу, тоді виходить, що я на, я на тебе працюю. А я працюю на громаду, тому не, не мовляй мене. Всі, хто порушують, ті, хто або графік, або корупція, я всіх викладаю. Без стосунків, кажу, вибачай мене. Ось. І зараз ми бачимо, що Соколов, його, його, його керівник, сказав, що він його е, власним рішенням відпустив. Але це власне рішення, це незаконне рішення, тому що законом не передбачено, якщо, якщо не, не пообідав, то він його відпустив. Це якби е, вони такі, таке, знайшли такий, такий м'який, м'який, я вам заякам пішов, знайшли такий м'який захід, вони знайшли, аби цю маячню застосувати, але вона не застосовується, тому що вони діють, я вже цитував статтю дев'ятнадцять Конституції України, що вони діють у межах своїх повноважень і у спосіб, передбачений законами та Конституцією України, розумієте? Іншого у них немає. Саме це нас відрізняє цивільні особи від посадових, що нам можливо все, крім того, що забороняється законом, а їм забороняється все, окрім те, що дозволяється їхнім посадовим інструкціям. Ось і вся різниця. Тож чекаємо відповіді, яку він мені надасть з приводу цього Заикана. Це перше. От, до речі, його, його можна буде оскаржити. Його можна буде оскаржити в суді. Перше. А по-друге, з приводу громадських автобусів, бачите, вони включають дурня. От це, це більше всього дратує, що вони включають дурня, що... А, і, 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 до речі, вам, знов таки вам, глядачам, е, зокрема з Саврані і, і взагалі з районів, з Подільщини. Бачите, що я, а скарг нема, це ви лише перші поскаржились. От у чому проблема завжди, завжди проблема. Навіть якщо, якщо навіть суд, суд подати на, на них, то дійсно скарг немає, і тоді суддя буде на їхньому боці, тому що якщо скарг немає, тоді всі, всі задоволені, всі питання, всі питання вирішуються, розумієш? Скаржитесь. Я скинув вам адресу раніше, я вам скинув адресу е, там голови Українського Т Г, е, в Гуглі знайдіть сайти районної ради, там всі адреси всі є, і там є пункт звернення громадян. І пишіть, пишіть всі ваші недоліки, всі ваші незадоволення, всі ваші проблеми вказуйте. Та тоді, тоді, тоді вони будуть мати вагу. Вони накопичуються, і потім, коли в разі потреби, можемо їх використовувати. Що от люди скаржились, а ви не працювали. Тому що зараз вони кажуть, що люди ж не скаржились, тому ми, ми, ми працюємо чудово, ж бачите, люди ж не скаржилися, всі задоволені. Три, три роки нема маршруту на Саврань, але всі ж задоволені, скаржиш нема. Я перший, хто прийшов, про це говорю.
І, і, і тоді, і, тоді я, я втрачаю, я втрачаю е, е, силу цього спілкування, тому що дійсно так виходить, що крім мене це питання ніхто не підіймає. Тож пишіть, хоча б пишіть в коментарях, щоб вони це читали, що потрібен вам автобус на Саврань або не потрібен, або якісь інші маршрути. Взагалі пишіть в коментарях, які у вас інші проблеми, які не вирішує рада. Тоді вони повинні це вивчати і якимось чином реагувати. Тобто скаржаться, це, це не западло скаржаться, тому що вони на тому, що ви мовчите, не скаржаться, вони на цьому грають. І просиджують тут роками, просиджують в кабінетах, отримують чималу зарплатню і нічого не роблять, тому що ви мовчите. Ось і все. Тому ви винні також частково в вашому мовчанні. Тож не мовчіть, а кажіть, і все буде добре. Харі Крішна. Чекаємо відповіді.